Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Товариство, я вам сьогодні пропоную огляд виноградного куща Амурський. Це дикий виноград з Далекого Сходу, з тайги. Ось це перше плодоношення. Зав'язалось дві таких грона, два грона. Показую його листок. Ось. Бачите, друзі, так виглядає листок дикого амурського. Показую з іншого боку. Це дуже морозостійкий виноград. Там морози сягають дуже, дуже, дуже крепкі морози. 40 градусів, 45 і 35 різні. Коли я в армії там служив в тих краях, то були і 45 навіть, 42 були різні. Показую вам лозу. Бачите, вона ось визрівша. Вона вже сьогодні 30 серпня і вона вже визрівша. Зараз я візьму <clears throat> на тарілочку декілька ягід, от взяв дві ягоди. В тарілочці ми покажемо, який сік колір має. І заміряємо, який цукор у нього. Ось, я його посадив для виготовлення вина. О, так, зараз я скажу, скільки в ньому цукру. 19 брікс цукру товариство показало. Зараз ми ще сік покажу. Ось, бачите, який? Ось який світленький сік. Так що буде таке світле вино. Кісточка в ньому вже теж визрівша. Ну, звичайний виноград для вина. Ось. Ранній, дуже ранній термін дозрівання. Тому що маркет ще не готовий зовсім, а він вже готовий. Там літо коротке на Далекому Сході, тому і виноград такий. Добре, друзі, нехай всім щастить. Дякую Олександру з каналу Terra.ua, що мені продав колись, вислав цей сорт, і я його тепер маю. Дякую, нехай всім щастить. І гарних всім врожаїв.